Спочатку вони вб'ють твоїх митців, заб'ють за гаражами художниць, доведуть до самогубства поетів, згноять у таборах журналістів та істориків, розстріляють священників, а музикантів змусять співати їхні пісні. Потім вони відкриють кінотеатри, літературні школи і консерваторії. Ти будеш дивитися кіно в кінотеатрі імені Пушкіна, вчитися в консерваторії імені Глінки і слухати оперу в театрі імені Маяковського. А ще вони завалять твої книгарні і музичні магазини своєю продукцією. Ти й не помітиш, як в тебе на книжковій поличці з'явиться «золотая колекція русской класики», а улюбленою музичною групою стане якась Аліса, яка буде розривати колонки піснею про «небо славян». Ти будеш дивитися «Грозові ворота» і «Дев'яту роту», ненавидіти чеченів і думати, що наші ніколи так не знімуть. Одного разу ти будеш в Києві і підеш у музей Булгакова, бо музей шістдесятництва буде здаватися тобі провінційним і непривабливим. А якось в книгарні тобі трапиться на очі самотня книга українською мовою з дешевою обкладинкою і невідомим тобі автором, і ти подумаєш, що з літературою в нас зовсім не вийшло. Вони завжди казатимуть тобі, що їх культура великая, а твій Шевченко то так, провінціал, що випадково підкорив столицю. Ти точно подивишся кілька серіалів про Пушкіна і Єсеніна і навіть не знатимеш, що існують Панас Мирний чи Валер'ян Підмогильний. Потім вони зруйнують твій будинок і виженуть тебе з дому, знову вбиватимуть твоїх письменників, руйнуватимуть книгарні, церкви і бібліотеки. І ти зрозумієш, що все почалося спочатку. Тільки цього разу ти застав новий початок і можеш його усвідомити. Консерваторії імені Глінки і театри імені Пушкіна – це брехня, в якій ти жив. Улюблені розповіді Чехова і пісні Висоцького – це обман, в який тебе втягнули. Але ти не застав того початку, бо народився в місті імені Кірова і вчився в школі імені Льва Толстого. Ти був впевнений, що це нормально, що так і має бути. Ти точно думав, що не вийшли ми літературою. Таке буває, не всім же літературам бути великими. Але ти помилявся. Єдиною правдою, яку ти колись побачив, була та одна україномовна книжечка серед сотень російських, яка тримала цю країну в той час, як її топили в Достоєвському. Автор тексту Олександр Сапронов.